Текст угоди про видобуток сланцевого газу на Прикарпатті вдосконалять. Якщо економічний інтерес громади буде враховано, не виключено. На черговій сесії облради суперечливе питання буде вирішено. Про це повідомив голова облради Василь Скрипничук. В області працює робоча група, яка вивчає усі за і проти. В експертів та депутатів є низка зауважень юридичного, економічного та екологічного змісту.
Там можуть бути техногенні катастрофи, починаючи від елементарних землетрусів, коли будуть йти гідророзриви всередині землі, і закінчуючи втратою води, закінчуючи тими хімікатами, які десь треба буде складувати, хоронити. Вигоди для територіальних громад області я поки що не помітив. І якщо їх не помічу, то я сам буду голосувати, звичайно, не буду голосувати за дану угоду. Чому той газ, який видобуває Україна, для нас продається, для мене, жителя, для вас, як жителів України, і для громадян її, продається за ціною, яка вища європейської? Чи не буде це сланцевим газом? Це знову ж таки дуже важлива фінансово-економічна загроза.
Серед проблемних питань – пасивність сільських голів щодо реалізації щорічного конкурсу проєктів розвитку місцевого самоврядування, звітує Василь Скрипничук. Понад 60 проєктів визнано переможцями. Гроші є, а документів на їх освоєння – жодного. Половина сільських рад не поспішають реалізувати задекларовані наміри.
Просимо, уговорюємо, сваримо, ганьбимо і робимо такі речі, звертаємося до сільських голів, до районної влади з тим, щоб вони, ну, по крайній мірі, для свого села щось зробили. Це від обласної ради йде немало, небагато, 75 тисяч на такий проект гривень. Можна щось зробити для села. Той же самий стадіон, чи освітлення, чи вікна, двері в школі.
Низку не менш важливих питань заслухають депутати на черговому засіданні облради. Це хід виконання земельної реформи в області, обговорення змін до бюджету та питання майнового характеру. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.